Доброго денечка. Прийшли ми в теплицю. Трошечки із контролем. І з такою штукою. Сьогодні банний день для інжирчиків. Раз в тиждень я їх купаю. О, дивіться, як їм добренько. Так. О, ідемо далі. Ідемо далі. Малишів теж ми помиємо личко для них. О, бачите. Боже, що б я робила, якби в мене цієї штуки не було? Ото б ходила б тільки, <laughs> пшикала б з тим, що то повітря накачувати. У мене воно є, не вже нема. Я його викинула, хоч воно в мене майже нове. Купила це. Гляньте, як хорошо. Ага. Чуть мені дякують, не кажуть. Бачите, і по цьому. Мию через те, що, щоб було листячко чистеньке, вечором буде плантафол получать. Отаке. Слідуючи. До цих прийшли, гляньте, як вони підросли. Молодці такі. Послушні, ростете. <laughs> Дивіться, яка красота. Ого. А ну, з другої сторони. По стовбуру теж. Так, тепер йдемо до цього великана. Обробимо. Ох, і рванула оця нижня. Оце туди. Так, по стовбуру теж. Ну-ну. Зараз їм тут свобода, капусту повиривала. Кінчився урожай капусти, виростила. Кожного листочечка. Бачите, тут пилюка збирається. Ага. Так, слідуючий. Рандіно. Тож гляньте, який знов листочок розкривається. Вдень, виходить, листочок. Так стали рости. Що ж ми зробимо?
Цей листочок розкривається, і то на всіх інжирах. Це, чи це, я вчора обрізала базилік, уже він посушився вже в коробочці. Бо я роблю з базиліка, з цибулі, з усіх овочів, що є. Ціле літо і весну їх сушу, а потім вже осінню, як вже поназбирується багато, от, то я його перебиваю і получається, получається дуже смачна приправа. Ну, в магазині такої не купиш, звісно, але ж треба ціле літо працювати. Гляньте. Чуть каже мені дякую, чуть не каже. Он, бачите, пилюка. Пилюки нам не треба. Так, далі. І по пепіну пройдуся, дивіться. Е, вчора зав'язалось тут і тут пепіно. Зараз я вам покажу всі. Я вже знаю, що мені пообдовбувало цвіту цьому пепіну. Я сьогодні з хати виходжу, в мене на кріслі, в мене на порозі стоять е, ці всі квіти, і кермеки, і, і... О, як гарненько. А ну, ну виключу. Дивіться, воно підросло. І слідуючи, е, сидять сороки на кріслі біля кермеків. Слухайте, вони в кермеках цей цвіт повидовбували. І тепер я їх ростила, ростила, і вони вже немає кермеків. Все, є зелень тільки. Тут теж буде зав'язуватися. Так. Трошечки всі, щоб дихати трошки легше було. Ой. Я не зарядила оцього, але якраз устигла. Не зарядила. Зараз піду включу на зарядку. А, тут ще й вода кінчилась. Зараз я піділлю трошки водички. О, бачите, кінчилась вода. Бо і ще й не заряджений. І все. О, глянь, такі красунчики. Красунчики такі мої. Я біля них так приказую біля всього. Розказую їм, щоб гарно себе вели, щоб зав'язувалися. Цю квіточку я приоткрию тако. От. І бачите, он одна зав'язалась, он друга. Тут дві чи три. Тут вроді би три. Хай би було дві, то були б більшими вони. Як їх менше на... зав'язуються, то вони ростуть такі, е, грам сімсот геть ростуть. Гляньте.
Чуть-чуть таку зроблю. О, та й таке ранкові процедури зробили, помилися, вмилися, а тепер ми будемо рости далі. Ну, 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 тут гляну. Ну, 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 ну. О, бачите? А збоку теж є гарненькі такі, така фігушка. Ай, на цього не хватило. Зараз я принесу водички. Зараз я принесу водички. Ой, красотунчики такі. Трошки, щоб не стояло на листях водичка, знаєте. Тут таку пострясую. От. І вечором хочу обробити плантафолом. А для того, щоб обробити, і для того, щоб він е- ішло на користь, той плантафол, то треба змити пилюку. Да й таке, а тут ходиться без кінця, і пилюка сідає на інжирчики. Все. Зараз я принесу ще водички і ті, що не хватило мені на пепіно і на останній кущик, я ще поправлю. Да й таке. А тут теж, гляньте, погано зараз, тому що я молоденький, боюся. Ну, принесу води, ще поправлю. Бачите, тут осталося м, трошки з пилюки. Дуже гарно пішли уже рости. Е, мультифлора вже береться такими. Гляньте, тут о, теж дуже гарно <laughs> пішли рости. О, хоч би ві- о, голячки не поламалися. Е, ще воно не розсаджено, але дивіться, як гарненько вже робляться вже кружочками. Це дуже гарний колір. Це одні. Щось я е, принесла в теплицю осінню е, тільки один колір, а ті пос- оставила на дворі, і я їх повикидала. Бачите? О. Хай ще тут підростуть, а потім виставлю на двір. Для того, щоб мультифлора, розкриваю вам секрет, мабуть, ви всі знаєте, для того, щоб вона гарно зацвітала і скоро, як виставить на двір, її треба закривати агрополотном, агроволокном, чи як то воно? Ну, коротше, ви зрозуміли, чорним. Закривати, це мені в садовому центрі так сказали. От, типу шепнули на ушко, я ділюся з вами. Для того, щоб було гарно, щоб цвіло і щоб скоріше, бо о, зазвичай е, є такі сорти мультифлори, що дуже пізно зацвітають, а хочеться, щоб вона поквітувала, вас порадувала. Накривайте агроволокном, не знімаючи, от, а потім побачите.
Наскільки раніше зацвіте і яка вона буде гарна, як вона понаростає. Оце не полита, треба полить. А садила ж я, ці зараз повиростали, то я не можу вам показати, що я садила. Посадила по одному цьому от. І вона такими набирається, треба прополоть, і вона робиться такими шариками. Добренько, бо вже багато почали з інжирів, кінчили мультифлорою, але я думаю, що це також корисна порада. Хто не знає, а хоче, щоб краса була, користуйтесь порадою. Бажаю всім миру, бажаю всім злагоди, бажаю всім добра. Вирощуємо інжири. <laughs> Я новачок, але хочеться так, щоб теж щось гарненьке було. От. Оцей, що я купила, бачите, інжир дав. Він виріс, він дав приріст, що він став викший в два рази, чим я його купляла. Купляла був один ріст, він і так би якби раз виріс і другий раз. От, не знаю, чи земля добра, чи вже вони мене так люблять, бо я то їх люблю, <laughs> ці інжирчики. Добренько. Не то, що я люблю інжир, я люблю доглядати за всіма рослинками. Мені все гарне, все красиво, знаєте. Добренько, на цьому все. Щасливого всім дня, хорошого дня і всього вам найкращого.